Свого часу цю історію обговорювали чи не всі. Мова про реабілітаційний центр «Волна плюс», які діяли в кількох областях України, зокрема і на Волині у селі Гаразджа. Саме там правоохоронці провели обшуки. За їх даними, там під виглядом лікування від нарко- та алкозалежностей нібито силоміць утримували біля 30 осіб. Над обвинуваченими у незаконному позбавленні волі та викраденні людей досі тривають суди, а це вже біля 7 років. За цей час кримінальне провадження відносно одного із шести закрили у зв'язку з його смертю.
Зараз тут ворота зачинені, однак ще майже 7 років тому ось у цьому дворі був справжній аншлаг. Тоді тут діяв реабілітаційний центр «Волна», який надавав послуги з лікування для нарко- та алкозалежних. Однак це все припинилося після того, як родич одного з пацієнтів, які тут перебували, написав заяву до поліції. Він стверджував те, що насправді жодних послуг з лікування тут не надають, а людей утримують силоміць. Слідчі взяли ухвалу суду і поїхали туди з обшуками.
При об'їзді території було встановлено, що за адресою знаходиться приватний будинок та інші об'єкти нерухомості, на яких наявна вивіска «Реабілітаційний центр Волна Плюс». Зовні територія огороджена металевим парканом, на земельних ділянках знаходиться триповерховий будинок, на вікнах якого ґрати. У вікнах даного будинку особи розмахували руками та кликали на допомогу.
Під час обшуків, за даними правоохоронців, там було виявлено понад 30 осіб, з яких 26 утримували, як з'ясували слідчі, без власної волі. Виявилось, що люди, які там були, з різних областей України. Вони мали алкогольну та наркотичну залежності і перебували в домі як пацієнти закладу. Того ж дня підозрюваних і потерпілих доправили в міськвідділок. Чоловік, якого ми зустріли там, розповідав, що в Гаразджу його перевезли після того, як подібний ребцентр правоохоронці викрили в Івано-Франківську. Його, мовляв, перекинули на Volyn, бо ж родичі проплатили його перебування в закладі на півроку вперед. Місяць перебування в реабілітаційному центрі нібито коштував 6 тисяч гривень.
Незаконно нас утримували там.
Утримували незаконно, нас утримували там.
За решетками, за всеми. Туда приехала прокуратура и горотдел, и нас оттуда всех как бы
За ґратами, туди приїхала прокуратура, міськвідділ.
А скільки часу утримували?
У кожного різні терміни були – рік, півроку, рік.
у каждого разница. Год, полгода, год.
А в Івано-Франківську взагалі в підвалі тримали.
А Ивано-Франковске вообще в подвале держали.
Хоча інший чоловік, якого ми зустріли наступного дня після обшуків під будинком, представився пацієнтом і запевняв, умови були чудовими.
Умови прекрасні, прекрасні. Були б погані умови, ну, я знаю, що якщо б були погані, 15 чоловік би не лишилося.
Ця справа завершилась кримінальним провадженням для кількох чоловіків. Їх обвинувачують в незаконному позбавленні волі людей.
Мова йде про тих пацієнтів, яких вони нібито лікували від алко- та наркозалежностей. У справі було шість обвинувачених, але поки тривали суди, один з них помер. В одній із ухвал знаходимо цікавий епізод, який інкримінують цим чоловікам.
Досудовим розслідуванням встановлено, що 9 травня 2017 року близько 15 години особа 5, особа 6 та не встановлена досудовим розслідуванням особа, діючи за попередньою змовою на автомобілі марки Mercedes-Benz з квартири за місцем проживання особа 7 під приводом проходження курсу лікування від наркотичної залежності привезла останнього до будинку.
Цікаво, що в судових реєстрах знайшли осіб з такими ж анкетними даними, як окремі обвинувачені зі списку, які, судячи з вироків, вже мали проблеми із законом раніше, у 2014 та 2015 роках. Злочини стосувались розповсюдження або ж придбання без мети збуту наркотиків. Та й поки йшли суди стосовно луцької так званої філії «Волни Плюс», ще один з них вже в 2020-му мав суд за напад на поліцейського, а інший уродженець Івано-Франківщини – за крадіжки. Тим часом у цій справі, схоже, ні кінця, ні краю. Справа потрапила на розгляд до Луцького міськрайонного суду ще в 2018 році. Втім, на дворі 2024, однак результату і фінішу досі немає. Так, 14 березня мало відбутись чергове засідання, однак його з невідомих причин перенесли. До слова, цей будинок на краю села Гаразджа переживав не одні обшуки. В 2019-му тут теж був рейвах фактично з того ж приводу, що й у 2017-му. От тільки вивіска вже була інша – «Ренесанс». Нині ця справа по «Ренесансу» теж у суді. Тут шестеро обвинувачених. Статті Кримінального кодексу теж стосуються викрадення людей. І так само процес рухається неквапливими кроками. Лише в лютому 2024-го вирішили, що від підготовчих засідань пора переходити до безпосереднього розгляду справи. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.